Післявоєнні п'ятдесяті. Світ оговтується після Другої світової війни. Mercedes-Benz випускає модель дабл ю сто двадцять. Ці машини прозвали понтонами за ось цей елемент дизайну. Він з'єднує заднє та переднє крило однією лінією, яка схожа на міст. Цей блакитний красень гоняв вулицями Дніпра і навіть зберіг оригінальну емблему. Пожухла від часу фарба, місцями іржа та подряпини. Попри такий вигляд, це авто справжня знахідка. Тиждень тому він поповнив колекцію музею «Машина часу». Одразу почали цікавитись його історією.
Позвонил уже и ветеранам, э, ну, вот этого движения ретро, которые еще живы. Они говорят, да, в семидесятые годы я его видел по проспекту Гагарина, он ездил очень часто. Да, я его видел в районе улицы Суворова. Ну, что-то более конкретное сказать никто не может, мы информацию еще собираем.
У музеї цей «Mersedes» прозвали «Солянка». Його попередній власник Іван Ткач для ремонту використовував деталі з різних автомобілів.
Я подхожу к этой машине, а это клык бэ эм вэ триста двадцать один. Вот эта средняя часть, это бэ эм вэ триста двадцать один. То есть это редчайшие клыки. Э, возможно, человек, когда делал, э, реставрировал эту машину в семидесятые годы, у него не было бампера Mercedes, и он его собрал из части бэ эм вэ.
Лише кермо у ретроавтівки віком понад вісімдесят років, але у музеї сподіваються знову завести двигун.
Потом нам нужно будет поднять его на подъемник и посмотреть, потому что у него, э, нехарактерная ходовая. То есть, э, тут поперечная рессора, как у довоенного автомобиля. Ну, и нам, э, нужно идентифицировать все-таки вот, э, снизу днища, есть ли рама, э, на, на какая тормозная система, потому что даже диски и колеса здесь сейчас установлены разные.
«Mersedes» вже взялися латати, і зовсім скоро він займе почесне місце серед експонатів. Артем Ліфінцев, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.